Як їжачок до школи збирався. Жив собі в лісі маленький їжачок Колька. Він любив гратися з друзями, стрибати по листочках і збирати гриби для мами. Але ось настав день, коли його мама сказала: «Колько, восени ти підеш до лісової школи». Їжачок знітився. Він зовсім не знав, що таке школа, і трохи боявся. А раптом там буде важко. А якщо він нічого не зрозуміє? Я, мабуть, не піду, пробурмотів він і сховався за великим грибом. Але тут прилетіла сорока білобока і закрутилась навколо. Їжаче, ти що, не знаєш? У школі так цікаво. Там ти навчишся рахувати жолуді, малювати на листочках і навіть читати казки. Справді? Здивувався Колька. Звісно, прокаркала ворона, що сиділа на гілці. А там знайдеш нових друзів. Їжачок задумався. Нові друзі? Це ж чудово. Він пішов питати своїх знайомих. Лисенятко, а ти йдеш до школи? Так, кивнула лисенятко. Там мене навчать швидко рахувати до десяти. А ти, ведмежатко? Так, там я навчусь гарно писати лапкою. А ти, білочко? Ой, я вже підготувала горішки для лічби. Їжачок усміхнувся. Якщо всі друзі йдуть, то, мабуть, і справді там буде цікаво. Вже за півроку він узяв свій маленький рюкзачок, поклав туди улюблений листочок і з усмішкою вирушив до школи. І знаєте що? Йому там дуже сподобалось. Він вивчив букви, знайшов нових друзів і зрозумів, що школа – це весела пригода.